От ми говорили з вами про те, що всередині силових структур відбувається там хаос повний, не розуміють, кому підпорядковуватись. Що ж все-таки чекає на вищому рівні керівництва? Путін, Шойгу, той же Пригожин, ФСБ. Що там буде? Як скоро чекати нам розвалу путінського режиму? Тому що це вже пророкують.
Розвал путінського режиму, осінь почалася і почалася падати російська економіка, і це всередині Росії головна причина досить, я думаю, скорого розвалу економіки, а відтак і режиму, який стоїть на цій економіці. Що маю на увазі? Навіть російська статистика, ту, яку вони засекретили, не надають вчасно навіть своїм економістам, але навіть дані за липень, тобто ще санкції, по суті, там вугілля і так далі, тільки ж з початку серпня почали працювати міжнародні. Але вже падіння на 10, 12, 15% і в видобутку коксу, і виробництва сталі, і багато чого іншого, і видобуток вугілля, в тому числі в тій самій Кемеровській області, де багато шахтарів російських втрачають роботу і зарплати. Це на липень було падіння, повторюсь, більше 10%. Я прогнозую, що серпень, який минув, Росія навіть не покаже статистику, Кремль не покаже, Путін не покаже. А знаєте чому? Та тому що в два рази більше вже буде. І це цілими галузями, знаєте, як складається і складається і складається, тобто падає російська економіка і ті галузі, які підпадають під жорсткі санкції. І ми, до речі, з вами обговорювали Китай, Індію, так само і Китай, і Індія. Ну, Індія трошки купляла не дуже потрібну їй російську нафту, але далі більші санкції, і навіть ці країни дивляться і поступово відмовляються від російської нафти. А це означає далі серйозні удари по надходженням в російський бюджет, які Путін використовує на війну проти України. І це от я підвів до головної причини, чому впаде путінський режим. Тому що Росія грабується ними, тому що надходження, навіть ті, що залишаються від вуглеводнів, тобто газ і нафта, використовуються на війну, а не на російську економіку, а не на російських громадян, а не на російських пенсіонерів. А відтак невдоволення, яке тільки починає загострюватись з початком осені, я прогнозую, на кінець осені буде дуже і дуже серйозним. А це означає дві величезних проблеми всередині Росії. Перша – саме оточення Путіна. Він перестане спати зовсім, тому що розуміє, що свої згризуть в будь-який момент.
Ну, звісно, тому що на населення йому трошки все одно, а от олігархи, які залежні від економіки Росії.
А друге, набагато навіть не олігархи, а навколо силовики і багато хто інших, кого ми навіть не знаємо за прізвищами, які є не біднішими за олігархів російських. Анастасія, це російський режим. Вони так влаштовані. І друге, Що ще серйозніше для всього оточення Путіна, його самого, це все ж таки соціальна, економічна ситуація в Росії і в суб'єктах Російської Федерації. Тому що одне діло, де їх палаци там в Петербурзі і Москві, і зовсім інше діло, ми вже згадували Кемерово, Томськ, Омск і туди далі аж до Владивостока, наскільки серйозна і погана економічна ситуація є, і вона буде тільки погіршуватись. Я вважаю, що це і буде, знаєте, кінець режиму Путіна, занепад Російської Федерації, економічний, соціальний і всі інші сфери.